Доброго ранку. Попробую зараз зняти вам відео воочию. От поставлю на той свій телефон і покажу, от, щоб ви побачили, як я це роблю. Тут мало їх, ну, будемо зараз дивитися. Ану, що воно там? Чи буде видно нам? Ану, ану, чи не буде? Зараз от покажу вам. Перше у мене таке. Я так. Беру собі всі інструменти, ось, які в мене є. Ось беру це, ось беру це і ось беру великий сікатор. Зараз буду я от вам показувати. Ось чорне, дивіться. Оце ось чорне, воно не годиться. А ну будемо різати отак. І там чорне воно. І там воно. Значить, потрібно різати ось отак. От бачите як? О, от так. Прямо ріжемо під саме ті. Хоча тут уже є вон бруньки наклюнулись. Ну і що мені ті бруньки? Що вони дадуть? Нічого. Нічого. Зараз розгорну її. Отак от. І присипки, і все. І нічого їм в цьому році не допомогло. Так, зараз будемо різати. О. І так весь сад уже обрізав. І тоді покажу вам. Це трошки зелененьке, ну, може, з-під низу щось і дасть воно нам. Я не знаю. Може, і дасть. А може, і нічого не дасть. Це та перемога, яка цвіла дуже красиво, дуже прекрасно. Ну, зараз ніяка пилка тут не возьме, кроме оцього сікача великого. О, десь застряв. Тут, а так нічого не возьме. Ці пеньки і пилка моя не бере. О, так. О, так. О, дивіться. Тепер тут буде. О, ось зовсім. Де, бачите, таке коричневе зовсім. Вирізайте його. Прямо взагалі вирізайте. І все. Хай його не буде там.
О, і дорізались вон до зеленого. Як вони там підуть тоді, будемо дивитися. Ну, а зараз тільки так. І по-другому ніяк. Я їх і так довго чекала ці, щоб, ну, а ну так. Тут он, та зелена, та ні. Одна зелена, а оця ось. Оця. Ось так. От так. Ну і тут. Ну і тут. Так. О, о. Ось, бачите? О, а тут зелений. Ось. Ось так. Оце якось так. Так. Зараз оцю ось ще покажу вам. Ось оцю. Вам видно буде її? Чи може переставити піти? Я думаю, що буде видно. Зараз візьму свій що. Потім буду собирати все. Бо зараз воно сиро дуже. Це вийшла. То і там ще одну хочу ще показати вам одну. То потім ще покажу. Так. Ось. Все з присипками, все було підсипано, все рівно воно. Так, зараз я вам візьму, покажу. Це все ще перенесу туди. Ось до цього кущика ближче вам. О. Так. Оце так зараз поставлю. Тут його телефон. Це я вперше практикую таке. Так що, може, що не так, то, будь ласка, вибачте. У мене є усякі ті приспособлення, ну, я вирішила, бо воно вітер, так я вон камушек наложила туди, щоб держало воно мені. Ну ось, оце ось графіня фон Хандерберг. Оце вона тут. А, ні, це не вона. Ні, ні, це не вона. Це прошлорічна посадка троянди. Ну, дивіться, ось бруньки усі червоні. Но звідти вона не буде вона нормальною.
Зараз будемо дивитися. Ось, гляньте. Ну, там нічого. Цю можна залишити на одну, на дві почки. Ану, ця ось. Да, це теж можна залишити. Цю ось так залишимо. Ця хай не йде в крону. Зовсім її виріжемо. О. Вообще її прибрати звідси. От так. От, прибрати її. Ну, тут вона. Ну, тут далі вона розпространяється. Ну, і це ще не все буде обрізка. Це я потім ще буду його лазити. Тут, а ну, ця ні. Ця зовсім ні. Цю тільки ось отак. О, отут вона тільки зелена. От, бачите? І все. Ось. Тут трошки залишила. Хоча оцю теж не треба залишати. Вона. О, там зелена. О, все. А ось іще звідси іде щось. О. Тут так вирізала. Тепер покажу ось оці ось, дивіться, з присипкою ось які троянди. Зараз перенесу вас знову. Мені. Так. Боюся, щоб телефон не впав, бо вітер. Якраз а я вийшла, воно трошки той, вийшла пообрізатися. Так, вам отут не видно буде, да? Не видно. Ну, ось буду розкапувати я оцю троянду буду розкопувати. Ось. Це тут дві троянди. Що це за троянди? А, це ті. Ну, розкопуєш, є там вон бруньки. Де є бруньки оті, он, що нижні, нижні можуть бути хороші. А верхні я обрізаю. От, бачите, зараз я покажу. А ну як? Вам видно, не видно? Навірно, не видно вам. Як зробити, щоб видно було? Я не знаю. А ну трошки назад, навірно, таки. Ух ти, ах ти, блях. Щас таки воно упаде у мене. Вся моя конструкція ця. Це знімаю і все. А ну, ось дивіться, ось я розкопала. Вон, бачите? Вон, дивіться, усе чорне тут. Ось, оце чорне. Вон пішло зелене. Ось із чорного вже, ось. Ось із пенька, ось пішло зелене, дивіться. Гляньте, і багато зеленого пішло. Значить, оці пеньки іще треба зрізати. Вон.
О, а вони зелені. І хай звідти ростуть молоді, молоді бруньки. Так. Да. О, ні, тут. Ця ні. Ця аж під корінь тут. Так, а тут що? А що тут? Так. Одна й та ж троянда це. Це троянда Госпел називається. Одна й та ж. Зараз будемо дивитися, що тут. І це прошлорічна, ось одна з них. Ось вона. От так отут. Ось от так. Все підрізайте вон аж під низ. Що можете підрізати під низ, пеньки всі вирізайте, все вирізайте, особливо новички, будь ласка. О, щоб до зеленої тканини дойти нам. Ось, щоб воно було зелене. Оце з зелено підуть паростки. І вже є паростки там у мене. Вон, вже пішли паростки. Ось. Ну, вон зелене там. Тут он. Ну, ось паросток, ну і що він? Ні, він не зелений. Ось отак. О, не жалійте тих паростків, вони виростуть. І знизу підуть там паростки. Ну, це той непоганий паросток. Отак. Во. Тепер не будемо дивитися, на яку бруньку різати. Будемо, щоб аби тільки троянда в нас виросла. А потім будемо уже ми з бруньками. Я вийшла сюди сьогодні ну, зранку, я раніше вийшла. І летів клин журавлів. У мене аж серце стислося. Журавлі летять додому. Ні на що, не взираючи, вони все рівно летять додому. Так що, оце я вам так наглядно показала. Я думаю, ви зрозуміли. Ось, оце так робіть усе, щоб у вас воно так було. Щас, ну ту, ні, ту вже не буду трогати. Ось оця у мене, оце дуже стара вона вже ж, це їй 5 років. Я її вже не можу, її просто треба бензопилою спилити під корінь. Ну це вже я буду на той рік щось робити їй. Або з осені зроблю зразу. Вона пусте пагони. То это, Імператриця Фарах, вона пусте пагони нам. І буде вона тут. І не дивіться, не взирайте, що отут ось бруньки є, ось вверху. Є вони бруньки. Ну сама тканина сама пошкоджена. Чи замерзла вона, чи заледеніла тоді, хто його знає, що з нею сталося, ну, тканина там пошкоджена. Так що я ось вам покажу, як я буду ще висаджувати рослини. Ну, це буде не сьогодні. Там хочу за воротами там ще пересаджувати і понасаджувати. Це все я ось оце сьогодні попробувала, як воно, як вийде у мене, що там, як воно чутно вам чи ні. Значить, буду вам показувати отак ті свої. Це низьке, у мене є високе, той є же ж наш штатив. Ну, я не брала його, не той, я вирішила просто спробувати, що воно з цього вийде. Ось подивлюся ролик, як я зняла, що воно там буде, і покажу потім вам. От. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Ну от, може, вам ще ось оці бузки. Дивіться, які в мене бузки ось будуть цвісти, як красиво вони будуть. Багато-багато їх. Їх менше було, менше, це буде більше, більше і більше цих бузків. Ого. Оце така буде картина вон, з бузками. Бузків багато вон буде. Вон бузок ще, вон там ті бузки, там вон бузки нові, молоді, вон теж вже з тими гарними. Там вон там ще бузок у мене є. Ну, коротше, ріжу все під корінь і все. Не виходить у мене по-другому. Ніяк не виходить. Починаю різати, а воно нема зеленого. Вся сіра або коричнева тканина. Значить, вона не потрібна. Треба зробити до зеленої тканини. Я вже вам тисячу раз розповідала. Може, хто ще не бачив, не той. Ну, побачите. Он як воно, он як воно. Бачите, виглядає тепер. Он, дивіться, зелене все, а то все було сіре, темне, он, до зеленої, до зеленої тканини. Оце як доріжетеся, підуть оттуда гарні бруньки і бистро-бистро вони виростуть.
Так, мої інструменти хай тут стоять. Це можна забирати, свої штативи. Ну, хай потім я скамейку заберу, а те хай ящичок буде. І от так. В цьому році оце така обрізка. Вона мене вже, звісно, уже просто не радує. Ну, по-другому я не можу. Я обрізала, вон є те, а вчора зайшлася і ще раз обрізала. І ось я якусь вам хотіла ще троянду ж показати. І що з нею зробити? Ну, що ж хотіла я вам показати? І забула напроч. А, ось ще, ага, ось, зараз згадала. О, зараз я вам її просто продемонструю, покажу. А ну, може, так попробую як. Так що в цьому році я нічого брати ні в кого не буду. Вон, хто Тетяна писала теж, там набрала по 180 гривень, а вони, каже, не годяться зовсім. Ну, ось дивіться, оце оця троянда. Ви бачите, що вона з бруньками. Гляньте, які бруньки на ній. Гляньте. Ну і що? А ну, зараз будемо різати. Ось. Дивіться, тут. Ну, тут зелений. Тут зелене. А ну тут і там зелене. А ну тут, о, і тут зелене. Ну, як зелене, так, будь ласка, ріжем та і все ж. Ну, уже не дорізаємося там, де сухе вирізаємо, звісно, де там негодяще щось. Ну, це прошлорічна це троянда. В тому році посаджена, це шоне Коблінцерін. Ось вона. От, бачите? Ну, гляньте, ось. Ця зелена. І тут вон зелена вона. Ну, от що не? Да, о. І тут зелена, і тут зелена. Хай навіть вона сюди пустила, там немає вон нічого. Вона тут буде, значить, так і так. А оце отут не буде зелена вона, навірно. Отут вона не буде зелена. Зараз будемо дивитися. Ні. Ця оце, якщо вона отут жовтувата, то лучше сразу під низ. Запам'ятайте. А то ще і під низом буде. Ні, під низом вона гарна, зелена. О, під низом вона зелена. О, і ця буде зелена. Ну, раз ця вже та, то все. От цю обрізали ми. О, оця іменно одна, одна єдина. Навіть ту, що я думала, вон, ету, Ханзештат Росток і той. Учора ось, дивіться, ось обрізала все. Он, бачите, як обрізала? Ще дуже не розкидала, можна розкидати, воно там будуть росточки, як розкидаємо. Ну, хай вони ще так побудуть. Які порозкидала вже, бо, думаю, ще попри той, попріють, вони можуть же ж попріть. Теж не дуже затягуйте з ними. Ну, оце ось, оцьому не буде діла. Оце вже все. Он, бачите, оце теж навряд ли з нього буде діло. Он, бачите, скільки в мене тут випаду в цьому році. Ну, і щоб я їх оце брала, набиралася. Он, дивіться, бачите, яке воно? Сухе, там сухарь, все, пеньок. В тому році росли троянди, які шикарні тут цвіли троянди, в цьому році тут нема нічого. Просто. Ну що ж, дівчатка і хлопчики, хто дивиться мене, спасибі, що заходите на мій канал, що я вас чому-то повчаю, що ви додержуєтеся моїх повчань. Хто по-своєму, мене повчайте, якщо що я не так, може, зробила, будь ласка, і ви ростой. Це ж таке, люди ще, ось дивіться, а ось із зими вийшла, як бачите, як вона вийшла? От, вся зелена. О. Що це за... А, ну, тут. О, ну, що це за троянда, не знаю я її пересаджувала. Це, мабуть, Росенінсель. Я її з того этого пересадила, з того саду аж. Ну, вона зелена. І от в чому тут от підвох, скажіть? І в тому, то, що я пересадила там з того року чайно-гібридна, там у мене стоїть у тому саду, де собака. Та теж зелена, зеленісінька стоїть. І пересадила я Томас Бекет, не Томас Бекет, а Грехам Томас жовту. Теж стоїть зелена, накрита вона була все так, як і ці прикриті, і так же ж та була накрита. Ну вона зелена повністю. Зараз свою скамеечку ж заберу, однесу сразу її в хату. Тут, бо я ще потім прийду, ще я ті пособираю ж. Все. Так що спасибі, що слідкуєте за моїм каналом, що заходите, що дивитеся поради. Я не просто так їх розказую, я показую на своєму досвіді.
І хочу, щоб ви, ну, цей досвід мали. Ось дивіться, як вона. Ось ця розпускається. Дівічі грьози, гляньте. І вона кожен рік вона саме-саме раніше розпускається. Вона і зацвітає рано. Ця ще ні, ось ця тільки-тільки ось починає, ось это, казино. Тільки-тільки вон там, на тому вон за горизонтала, тільки-тільки бруньочки. А на цій уже он завжди бруньків море. Ну що ж, дівчатка, до побачення, до нових зустрічей. І все буде добре у нас.